143-й день в Канаді, 11.02.24. <clears throat> Сьогодні неділя, неділя вже закінчується. І гарно, гарно в мене закінчується. Зачеплю я кілька днів раніше. Хочу сказати і завжди забуваю, записав собі і також вчора не прочитав. Начальниця клінерів, їй потрібен cleaner, але в Едмонтоні. Район Олівер. Олівер Area. Треба клінера не в квартирах, а іменно сходові клітки. Будинок, який здає в оренду квартири, треба мити сходові клітки. Full time, зарплата не знаю, але отаке от, я думаю, перше скажу в Ютубі. Як ніхто не відізветься, тоді знайду в групі, то без проблем. В Едмонтоні повно людей шукають роботу так само, так як і тут. Отак, роботи зараз маловато, але треба їй працівницю. І оце хотів сказати. Далі, зранку я прокинувся в 9:30, будильник в мене стояв на 9:30, ще покрутився по цей 9, напевно, 35 я встав, зібрався і потопав на роботу. Вийшов я з будинку. Вчора я був в Costco. Вчора я був в Costco і думаю, куплю собі коврики в автомобіль, зимові, резинові прості, бо ці шматяні, вони втягують вологу, не хочеться. Брудняться швидше. Але вони $40. 4 штучки, я думаю, ні, це задорого для ковриків, не потрібно. А сьогодні я виходжу з хати, якраз вийшов, проходжу біля смітників, у нас там на вулиці смітники на картон і на всяке таке мікс. Хтось викинув резинові коврики, 3 штуки, прямо лишив біля смітника. Блін, все, я зразу їх хапнув, заніс додому. І тоді вже пішов на роботу по машину, прийшов. Так, що там? Прийшов, забрав машину і поїхав. А, ще прання. Прання витягнув з пралки. Я прання перу кожен тиждень, я його так пропускаю, воно. Поки ми були на вечірці, вчора я поправ одяг. Сьогодні забрав і поїхав в церкву Стефана. Приїхав я вчасно, в 10:30, ну як вчасно, служба вже почалась, в 10:30 приїхав. Зайшов після служби, пішов на каву, поміг трохи Марії на кухні там зробити каву, виніс. Вона вже все підготувала. Вона приїхала швидше, все підготувала, вона хліб звідкись привозить, дала хліба, каже: "Роман, візьми собі хліба". Я взяв, зразу закинув машину, ідеально, я взяв собі два, один кинув в морозилку, так що хліба в мене достатньо. Що там далі? Посиділи ми, поговорили, посміялись. Джордж був, був Алекс, та багато кого було. Був Андрюха, був Віталік, ще один Андрюха. Посиділи ми, поговорили і пороз'їжджались. Олександр був. Олександр сьогодні запросив нас на день народження, в нього в четвер 40 років. Запросив до себе, в нього теж є кімната відпочинку хороша, з більярдом, телевізор, все як має бути. То що далеченько, але нічого страшного. Після роботи ми обов'язково мусимо до нього поїхати.
Четвер. Так, четвер в мене і тренажерного залу нема, так що нормально, можна. Можна після роботи. Запросив нас в гості. І я кажу, куди їдеш додому, я можу тебе підвезти до C train а, бо я їду там через Калгарі і на Chinook Station тебе відвезу, а сам поїду далі на секонд. Хочу на секонд заїхати, відпочити. Давно я вже не був на секонді, нормально так. І сьогодні я заїхав на секонд. Сьогодні я закупився, в мене закупи аж на 6,75. 4 чи 5 pound я набрав сьогодні. І, ну що, не багато набрав, але класних речей. Ну, зразу мені сподобались карти Uno Express. Uno Express це, ну, прості Uno, але тут одна колода карт, і вони повністю запаковані. Колода карт, їх ніхто не використовує. Я не знаю, як їх купили і здали в Goodwill. Я читав правила, тут в них є просто карти, не плюс дві карти тянеш, а плюс одну. Не плюс 4, а плюс 2. <clears throat> Отакі от карти зменшені. Ну, одна колода мені сподобалась, треба буде її теж використовувати. Я її розпакую, само собою, потім почитаю. Карти Uno. Із ігор я ще взяв Монополію. Монополія City 3D. Ну, вивезли дуже багато настільних ігор. Я набрав отаку от стопку. Цілу кучу я приніс і перебирав. І було три монополії, щось різних, і Зоряні війни, там монополія під різну тематику. Але мені сподобалась іменно ця монополія, бо тут все як нове. Навіть купюри не зношені. Я монополію ще ніколи не грав, але завжди хотів пограти. Мені завжди здавалося, що це нудна, скучна гра. Але не так то і воно є. Ось така от монополія, мапа. І на цій мапі будуєш, зараз покажу, отакі от будиночки. 3D будинки, висотки, всякі бізнес-центри. І от, ну, плюс машинки, само собою. О, машинки ще й тракторці, все металеве. Гарна монополія, вона мені сподобалась. О, тут ще щось мало бути. Але цього я не бачу. Ще якась штучка мала бути. Ну, і будинок такий гарна, гарна. Треба буде грати, попробувати. Монополію я ще не грав, нехай буде. Взяв монополію, вона трошечки заважила. А далі поїхали ігри. Таку штучку в мене є одна на роботі, але треба було другу. М'ячик в мене є, в мене є одна така штука, щоб один одному кидали і воно от прилипає. Класна штука, це я взяв дітям. Також маленьким дітям взяв отакий от міні-пістолетик.
Він завжди міняє звук. Якщо натискаєш на кнопку, і досить гучно шумить. Там внизу батареєчки, такий дуже малесенький. Дуже-дуже малесенький. Для менших нехай бавляться. А ще взяв от бульки. Це от водичка зразу, воно тут закручується і воно працює. От тут викрутку треба було знайти. Я не міг ніяк відкрутити, бо ключик не підходить, нічого не підходить. А потім знайшов викрутку прямо на секонді, і вона якраз підходить під ці. Її треба завжди брати з собою на секонд. Відкрутив, дістав батарейки, поставив сюди, апарат працює. Закручується сюди бульки, бульбашки, оця вода, мильна плюс бульбашки і ще й підсвітка. Класний такий от пістолетик. Дітям сподобається. Ще взяв їм отакий от меч. Я вже такий один взяв. В мене є один точно такий самий. В нього функція, він от як б'єш, він звук подає, ніби удар. Другий так само. І ще є третій, вже є три, бо хлопці бавляться з собою ото на мечах. І будуть тепер два мати однакових. Так як вони перестрілки роблять, я ще знайшов ось такі от окуляри. О, до речі, я не бачив себе в тих окулярах. О, тут ще є всякі лінзи, якісь нічне бачення. Діти будуть собі бавитись. Там ще десь підсвітка була. А, ще й підсвітка є. Батарейки вже всередині є. От такі от окуляри, захист очей. <laughs> Ще взяв. Мені просто сподобалось. Це на Хеллоуін, напевно, використовували. Маска, шапка, маска. Це шапка. І її можна одягати повністю на голову, і буде як маска, і оце прозоре. Тут видно і ніс теж. Теж всі будуть бавитись. А собі взяв балаклаву. Отака от балаклава мені сподобалась. Хороший матеріал, гарно прошита. Нехай буде, якщо не мені, то комусь пригодиться. Собі взяв коробочки. Вони колись були в Гудвілі 5,50. А я люблю прямокутні іменно, їх дуже класно складати в холодильник. Плюс вона до мікрохвильовки, до всього підходить. І в неї всередині ще ось такі бокси маленькі, які теж закриваються. Ну, вони просто закриваються кришечкою, можна собі розкласти деякі речі, щось там окремо, і так занести на роботу. Воно все ставиться сюди. В мене є подібний бокс, але, ну, цей мені сподобався. Чорний, класно закривається. Іменно я люблю на ці застібки, щоб сильно закривався. Уф, забув сказати, в церкві були, і Алекс був там, каже: блін, я забув тобі віддати карту саботера одного, гнома. Гнома, а я якраз вчора рахував 10, має бути 11. Кілька разів перераховував, думаю, ну десь загубився, шкода. А він його собі сховав в кишеню і цей. І сьогодні мені віддав. Так що він є. Взяв для себе, я люблю ванну приймати, і взяв собі отаку от подушку. Це одна присоски, вона в ванну чіпляється і просто, блін, я думаю, що буде дуже класно на ній лежати, набагато краще, ніж на металевій ванні.
Блін, сьогодні перевірити? Сьогодні треба перевірити. Все, ну раз купив, якраз її помию і перевірю. Ну, вона складається з якоїсь там пластикової фігні, напевно, що яка не впитує вологу. Сьогодні її перевірю. Також для себе взяв отаку от маленьку переносочку. Мені треба таку на роботу, вона тут два маленьких і один з другої сторони посередині. Плюс вона ще закривається. Тут є така от малесенька перемикач, що можна закрити доступ для дітей. Ну, я думаю, що Сем туди не полізе, я закривати не буду. <laughs> Я йому дав таку саму білу. Ну, не таку саму, колись в мене була, то я йому дав, в нього вона до телефона, тепер мені треба. Я знайшов ж для нього DVD-плеєр, коли ми здавали пляшки. І диски треба. Взяв йому кілька дисків. Ну, таку от пачечку. Дисків там хмара. В тому секонді вивозять цілими ящиками. Я коробки всі повикидав, коробки мені не треба, мені тільки іменно диски треба. Взяв йому Treasure Planet, мультфільм класний. Ну, я його колись дивився, дуже класний. Планета скарбів. Death Race, Смертельна гонка з Стетхемом, теж класний фільм. Вони просто мені попались перші. Там стільки тих фільмів, що я просто які взяв, які приблизно знаю, то і взяв. 50 First Dates. 50 перших побачень. Beauty and the Beast. Красуня і чудовисько. Це новий фільм, цей діснеївський. Взяв, нехай дивиться. Ну і тут ще є всякі різні. На вибір. І мультфільми, і там всякі бойовики, і кілька штук на вибір взяв. Ліхтаричок. Був ліхтарик. Він дешевий, я думаю, візьму Семові, подарую. Він зараз буде задоволений, як дитина, як я йому подарую цей ліхтарик, він буде з собою носити, всюди підсвічувати. Бо він на роботі любить ліхтариком користуватись, але в нього такий ліхтарик паршивий, дуже. О, цей буде мати. І мені треба було такий от кабель. Це до наушників. Колись я в Україні собі шукав, в мене наушники є ось ці рейзери, але кабеля такого не було. Я купив їх беушні і кабеля не було, без кабеля взяв. Бо до нові в два рази дорожче, не було сенсу мені купляти. Цей має мікрофон і його можна використовувати для музики, підключити JBL до якоїсь апаратури, отаке от. По секонду все. Дуже багато набрав і на 6 доларів. Гарно, погуляв, походив. Я ще кросовки собі, до речі, поміняв. Мав сині, поміняв на червоні, бо сині чуть-чуть на мене задовгі. Завеликі, 44-й майже розмір, а в мене 43-й. Вот, та й таке. Ну, я вже там ходжу, ходжу, дивлюсь, вже година така, що можна вже й дочекатись Олю забрати. Олю з Артуром забрати, підвезу їх додому, бо ну, куди мені спішити в житті. На півгодини швидше поїхати, вони, по-моєму, будуть автобусами. І я вже їх дочекався, вони посідали, я відвіз Артура до Stampede Station, він пішов на C-Train, а Олю завіз додому. Після того поїхав, заїхав на роботу.
На роботу і пішов забрав. Надя вчора дуже багато накупила на день народження своє. І багато чого залишилось. Вона там забрала дещо, а дещо я забрав ящик, я не мав часу з тим бавитись вчора, бо було вже пізно. Я закинув все в холодильник. Сьогодні забрав, дивлюсь, ой, то там ще і м'яско є, і всяка нарізка лишилась, і я це все забрав додому. Зараз собі насмажив картоплі. Думаю, м'яско ні, м'яско візьму собі на роботу на обід, а нарізка. Слайси ці, то я їх посмажив. Посмажив собі, поїв. Піца ще була, піцу замість хліба, нормально з соусом. Так що я смачно повечеряв. І зараз буду це все прибирати. У мене ціла гора на ліжку одягу після прання. Шкарпеток тьма, то все треба поскладати. І, ну, наведу в цій кімнаті порядок. Ось такий в мене план сьогодні. Навести тут порядок. І перевірю деяку техніку. Оцей міні-принтер хочу перевірити, підключити. Отаке от. Сьогодні буду відпочивати вдома. Нікуди не йду. Та й нікуди вже нема чи йти. Я навіть не знаю, яка година. Так, що там у мене по годині? Давай, давай. А, 7:40. 7:40, як пісня. Так що ще маю купу часу. А легкого робочого тижня.